Добрий день, я рада вітати вас на нашій останній лекції, і сьогодні ми поговоримо про сучасні платформи ГІС. На лекції ми розглянемо склад сучасної платформи ГІС та проведемо короткий огляд програмних засобів, використовуваних в Україні. Вимоги до ГІС впливають на процес розробки і впровадження програмного ГІС-забезпечення. Подібно до інших інформаційних технологій, ГІС повинна забезпечувати простоту впровадження застосун-, застосувань, створених для її, створених на її основі. Тьфу, вибачте. ГІС повинна забезпечувати простоту впровадження застосувань, створених на її основі для підтримки робочих процесів і бізнес-вимог будь-якої організації. Це досягається за рахунок створення базової платформи програмного забезпечення, що підтримує різні типи наборів географічних, геологічних та інших просторових даних, розвинені інструментальні засоби управління даними, їх редагування, аналізу і візуалізації. У цьому контексті програмне забезпечення ГІС усе більшою мірою розглядається в якості ай ті-інфраструктури, навколо якої формуються великі, сучасні розрахун-, розраховані на багато користувачів системи. Платформа ГІС повинна надавати усі можливості, необхідні для підтримки цього широкого бачення. До них відноситься географічна база даних для зберігання і управління усіма географічними об'єктами, заснована на веб-мережа для розподільного управління географічною інформацією і її спільного використання, настільна і серверні застосунки для компіляції даних, інформаційних запитів, просторового аналізу і обробки даних, створення картографічних продуктів, візуалізації і дослідження растрових зображень і управління даними. Мульт-, модульні програмні компоненти для вбудування ГІС-логіки в інші застосування і спеціалізовані, призначені для користувача програми. Географічні інформаційні сервіси для багаторівневих і централізованих ГІС-систем.
Тепер давайте проведемо короткий огляд програмних засобів, використовуваних в Україні. На Україні використовують ГІС як професійного рівня, так і спеціалізовані. Програмні продукти формуються на основі модульного принципу. Зазвичай виділяють базовий модуль і модулі розширення чи застосування. У базовому модулі містяться функції, що реалізують на основі операцій ГІС, у тому числі програмна підтримка налаштувань вводу-виводу, експорт, імпорт даних і так далі. Слід зазначити, що програмні продукти різних фірм мають багато спільного, оскільки виробники вимушені запозичувати один у одного ті або інші технології розробки. Нині на ринку представлено близько двадцяти добре відомих ГІС-пакетів, які можна віднести до повнофункціональних. Характеризуючи властивості повнофункціональних ГІС, можна відмітити їх загальні риси. Усі системи працюють на платформі Windows, тільки деякі з них мають версії, що працюють під управлінням іншими операційними системами. Усі системи підтримують обмін просторовою інформацією, експорт і імпорт з багатьма ГІС і САПР через основні обмінні формати. Ще одноріднішим, ще одноріднішим є можливості по роботі з атрибутивною інформацією. Більшість систем забезпечують роботу з усіма основними СУБД системами управління баз даних через драйвери O D B C та B D E. Перший, першою у ряді підтримуваних або використовуваних систем СУБД є Oracle. У переважній більшості випадків сучасні повнофункціональні ГІС дозволяють розширювати свої можливості. Основним способом розширення можливостей є програмування на мовах високого рівня C плюс плюс, Delphi та інші з підключенням D L L та O C X бібліотек. Природно, є і виключення.
Такі системи, як MapInfo Professional, використовують MapBasic, а система ArcView ГІС Avenue. Найбільш поширеними зарубіжними системами з різних причин є ArcView ГІС, ArcView ГІС, MapInfo Professional, MicroStation J. Аналогічний перелік вітчизняних систем очолюють Географ, Панорама, Парк, Геолінк та інші. Коротко охарактеризуємо найбільш поширені програмні продукти, відмічаючи особливості і сфери застосування. ArcGIS, ArcInfo, розробник фірма Esri, Сполучені Штати Америки. Повнофункціональна ГІС, така, що складається з двох незалежно встановлюваних програмних пакетів. Так, ArcMap – відображення, редагування і аналіз даних, ArcCatalog – це доступ до даних і управління ними, ArcToolbox – інструмент розширеного просторового аналізу, управління проектами, конвертацію даних, додаткові модулі збереження, рішення наступних завдань. Оце все ми будемо з вами використовувати при виконанні наших практичних завдань. ArcMap для відображення, ArcCatalog для доступу і управління даними. Ну, можливо, ArcCatalog не дуже часто будемо використовувати, але ArcMap і ArcToolbox будемо дуже часто використовувати. І якщо ви вже робили першу практичну роботу, то, можливо, ви згадаєте ArcToolbox, який я назвала червоним сундучком. Так, далі, що там? Додаткові модулі забезпечують рішення наступних завдань. ArcCogo – набір засобів і функцій для розробки, для роботи з геодезичними даними. ArcGrid має потужний набір засобів аналізу управління безперервно розміщеними числовими і якісними ознаками, що представляються у вигляді регулярних моделей, а також моделей складних процесів. ArcTin призначений для моделювання топографічних поверхонь. ArcNetwork для моделювання і аналізу топологічно пов'язаних об'єктів у вигляді просторових мереж, оцінки управління ресурсами, розподіленими по мережах і процесами в таких мережах. Так, ось тут це я вам розповідаю, ось воно.
Назви ці написані. ArcInfo забезпечують створення геоінформаційних систем, створення і ведення земельних, лісових, геологічних і інших кадастрів, проєктування транспортних мереж, оцінку природних ресурсів та ще багато-багато іншого. ArcGIS ArcView – розробник також Esri С Ш А, настільна ГІС, яка надає користувачеві засоби вибору і перегляду різноманітних геоданих, їх редагування, аналізу і виводу. Бізнес, наука, освіта, управління, соціологія, демографія, екологія, транспорт, місцеве господарство. Усі продукти ArcGIS можуть використовувати додаткові модулі для вирішення спеціалізованих завдань просторового аналізу. ArcGIS Spatial Analysis – це програмний модуль, це от ось справа. ArcGIS Spatial Analysis – програмний модуль для роботи з растровими поверхнями, дозволяє аналізувати характеристики поверхні, а також інтерполювати просторово розподілені дані для візуалізації аналізу процесів. ArcGIS три D Analysis Аналіз – програма для створення, візуалізації і аналізу тривимірних об'єктів і поверхень. ArcGIS Geospatial Analysis – новий модуль для інтерпретації поверхонь на основі статистичного аналізу просторово розподілених даних. ArcView підтримує реляційний СУБД, має розвинену ділову графіку, форма перегляду, таблична форма, форма діаграм, створення макету. Передбачає створення професійно оформленої картографічної інформації і розробку власних застосувань. MapInfo Professional. Це наступна програма, розробка фірми MapInfo Сполучені Штати Америки, одна з найпоширеніших настільних ГІС на території С Н Д. MapInfo спеціально спроєктований для обробки і аналізу інформації, що має адресну або просторову прив'язку. В MapInfo реалізовані пошук географічних об'єктів, робота з базами даних, геометричні функції, розрахунки площ, довжин, периметрів, об'ємів, розміщених між поверхнями, побудова буферних зон навколо будь-якого об'єкту або групи об'єктів, розширена мова запитів S Q L, запит ґрунтується на виразах, здійснюють об'єднання, відображають доступні поля, дозволяють робити підзапити, об'єднання з деякими таблицями і об'єктами, а також комп'ютерний дизайн і підготовка для видання картографічної документації. Але треба розуміти, що зараз найпросуненіше це ArcGIS, і ми всі працюємо у ArcGIS, але мені треба було зробити якийсь огляд, що воно таке ще є, я вам роблю огляд. Є ще ArcMapper, він дозволяє робити обробку великих об'ємів фотограметричної інформації, тематичного картографування, геофізика, природні ресурси, лісове господарство і так далі. Точність, друк карт, візуалізація тривимірного зображення, бібліотека алгоритмів. ERDAS Imagine – програмний пакет, розроблений спеціально для обробки аналізу даних дистанційного зондування, надає повний набір інструментів для аналізу даних з будь-якого джерела і представлення результатів в різних формах від друкарських карт до тривимірних моделей. ERDAS Image побудований за модульним принципом у вигляді базових комплектів Image Essential, Image Advanced і Image Professional. У ERDAS Images реалізовані широкі можливості по візуалізації імпорту даних, геометрична кореляція, покращуючи перетворення і ГІС-аналіз, дешифрування знімків, інструменти обробки зображень і побудова алгоритмів просторових обчислень і створення карт. Є ще спеціальні інструменти саме для геології, ГІС у геології. Але це, як би мовити, оце ГІС, яке, про яке ми розмовляємо, це двовимірні системи. Ну, а то для геологів є програми, які можуть моделювати тривимірні системи, і вони для рудних тіл або для флюїдів застосовуються. Це такі програмні продукти, як Macromine, Petrel та інші. Так, і на цьому дякую на увагу. Все, до побачення.